Всім доброго дня! Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас дату не покажу, тільки час, дев'яте травня. Так, що тут у нас? п'ятнадцять сімнадцять. Так. Опять у мене відео верх ногами загруз... записалося, ото верті... вертикально, верніше, такою маленькою, знаєте, картиночкою. Я не знаю, як то зробити на камері, щоб вона ото сама не пригала туди-сюди. Я не бачу той функції, я не знаю, як знайти її, щоб поставити от іменно, щоб вона стояла на відео іменно тільки в такому положенні. Якщо хтось знає, напишіть мені, будь ласка, в мене Android Xiaomi ес десять чи одинадцять, я не пам'ятаю. Так, ну що, давайте будемо дивитися правий берег міста Запоріжжя на десяте травня. Дивимося зразу приватний сектор. Бачите, будуть проблемки, тягнемо. Тягнемо проблемки, виконавці молоді. Так, ну, завершиться якось ця подія. Тут теж тузи, суди випадають. Правий берег, гляньте, три старших аркани у вас. Три старших аркани. Я хочу розкрити. Так, зірочки таки падають. Чим то закінчиться? Ну, я вам скажу так, звісно, що загроза існує, вона тим паче припала наприкінці. На жаль. Да, тобто це ж як е- кінцевий такий результат події, да? Але Всесвіт буде закриватися. Так, ми відкриті, не хватає нам цього. Чим то завершиться? Ну, більш-менш нормально то завершиться. По почуттям нормально, бо, ну, бачите, у нас, нам не хватає, реально не хватає ресурсу, і у нас, може, навіть ще іде по отшельнику буде якась така ситуація, бачите, йдуть після отшельника багато бажань, тобто Сказати, що то буде якась закрита ситуація чи якась локальна ситуація. І тут ще випадає, що ресурсу малувато і опиту малувато. Якась така історія тут випадає. Але в цілому повинно бути все добре по приватному сектору. Да. От бачите, не хватає, тут вогню не хватає. Будемо, будемо, вогонь, тут король додається і потенціал рицар, так що по приватному сектору правого берега є загроза, вона існує, дьявол є. А, тому я можу вам сказати, люди, що пропрацюється дуже велика праця для того, щоб все було добре. Але ворог буде швиряти ракети, чи дрони, чи що він там буде швиряти, я не знаю. Дьявол випадав і по лівому берегу. І ще хочу дівчаткам, і, ну, в основному дівчатка пишуть, нагадати. Я не пам'ятаю просто, на якому березі мені писали. І, в принципі, я скажу цю інформацію, щоб, може, новенький хтось зайшов, хтось рідко дивиться. Я просто нагадаю, мені дуже приємно, що ви уважно слухаєте і чуєте, коли я обмовляюся і кажу на правий берег, лівий берег, то якщо я по початку сказала, що я дивлюся правий берег, наприклад, да, але десь от в своїх словах можу брякнути е, предыдущий берег, який я дивилася до того, да, лівий, або навпаки, е, то це просто обмовка, не обращайте на це внимання. Коли я починаю робити розклад конкретно на якийсь берег, то та обмовка в процесі, то вже, тим паче, що я, в принципі, стараюсь, ловлю цей момент, коли я говорюсь, і перепрошую. Ось, тому не обращайте на це внимання. Це не саме важливе. Важливе, що я проговорюю, а, ну, скажімо так, по-перше, це перше, я вам озвучую, що я дивлюсь. І саме головне, що я проговорюю про себе. Ви цього не чуєте. Зараз дивимося багатоповерхівки. Угу. Ось сюди отшельник і припав, да? Теж припав сюди отшельник. Там донышку було, а тут він вже виліз. Так, ну, в принципі, що я можу сказати? Так, по отшельнику десь воно десь зачепить. Десь е- якийсь окремий район.
Люди можуть то і відчути, і почути, і може навіть повилітати скло, і криші, і що завгодно. Ось воно. Але шанс в цілому, а, він і йде подвійний, люди. Ну, такий, знаєте, невпевнений. Ми її не бачимо, але захищаємось. От і суд. Тобто ситуація така, що ми не будемо бачити то, що на нас летить, але будемо все одно захищатися. Будемо захищатися. По багатоповерхівкам не дуже тут якось карти випадають. Звісно, вони більш агресивні, більш негативні в цьому плані. От раз, два. Вони явно негативні карти, але вибір є. Падають влюблені. Сподіваюся, що все закінчиться нормально. По крайній мірі, ресурс життєвий буде, і буде... Як, будинки можуть постраждати, ось бачите? Тут є така історія. Є така історія, ми не бачимо, що там буде летіти по двійки мечові. А тут ще йдуть от по пажику, от я дивлюся, да, тут туз шанси у нас є це зловити, але ми не бачимо. Не бачимо, а тут ще виконавці молоді, і от я спитала, що яка ситуація, ось вони можуть просто з нею не дуже справитися. Боятися будуть. Якась буде така ситуація. Так. Багатоповерхівки правого берега явно під загрозою, і там явно може полетіти скло, явно може бути така бойова ситуація, люди. Так що будьте обережні. Промислові об'єкти. Ну, по промисловим об'єктам донышко непогане, а що в розкладі буде? І там теж донышко предыдуще було непогане, навіть хороше було. Так, по промисловим об'єктам.
Буде там теж бойова обстановка, будуть хлопці працювати, наші П П О, буде така, але буде все справедливо, буде все нормально, буде трошки не хватати нам того всього. Але по ітогу хлопці будуть задоволені, промислові об'єкти повинні бути цілими. Так, і давайте подивимося соціальні об'єкти. Нормально буде по, по, по соціальним об'єктам. Даже не хочу розкривати. Нормально буде. Дев'ятка чаш, королева, там, там дуже жіноча енергетика сильна по соціальним об'єктам. Там дуже багато дівчат, які займаються езотерикою, які е, тут даже можна сказати, ну не зря ж кажуть усі жінки відьми, да? Тобто дуже сильна жіноча енергетика йде по соціальним об'єктам і це буде все оберігатися. Так, і давайте подивимось торгівельні об'єкти правого берега, закритого типу, магазини, супермаркети. <clears throat> Ну, тут є така можливість, бо дуже багато тут тягнеться жезлів, бачите? Але вибір є, закруглиться ця історія, трансформація, вона буде справедливою, зіб'ють, скоріш всього, хлопці, то, що там буде летіти, вони будуть задоволені. Ну і давайте подивимося торгівельні об'єкти відкритого типу, це ринки.
Ну, в принципі, скажімо так, ринки будуть працювати. Так, захищатися ми будемо. Тут трошки невпевнена ситуація. Чим то закінчиться, нормально там все закінчиться. Хлопці будуть захищати. І ось у нас четвірка монет. Ну, все буде нормально. Так. І давайте я подивлюся по людям. По людям. Дивимося приватний спочатку сектор по людям. Ну, точно будете живі, це нормально. Чи там травмовані будуть, ну, от, все тут нормально, я так вам скажу. Життя б'є ключем, буде якась така фішечка, щось таке буде хитреньке тут. Щось, може, хтось там трошки преувеличить, як кажуть, збреше там щось. Але в цілому все буде нормально, тут невдача падає. От на суд падає, щось, якийсь обман тут іде. А, може, СМІ щось там таке. Ну, таке щось. Ну, воно незначне, ну, таке. Якась, може, дезінформація якась, може, буде така. Але то не важливо, люди всі живі будуть. Так, і багатоповерхівки. Ну, що тут у нас?
Ну, я вам скажу так. Оця карта миру, в принципі, це нормально. Єдине, що мене смущає, то, що йде під нею. Так, і ресурси, і енергія життєва, все нормально, але під оцим закругленням іде двійка мечова. Тобто тут іде як закрита ситуація, подвійна, неізвісна, да, по інформації. Е, обнулення буде цієї ситуації, як завершиться вона. В смислі, вибачте, не завершиться, обнулиться, і от воно як спочатку буде. Тобто новини будуть, але тут немає загиблих, зразу скажу, немає загиблих. Постраждалі, постраждалі можуть бути, тут якась суперечлива така інформація йде отут. От. Тому постраждалі можуть бути, але це не буде так значно. Ось, ось, розумієте, тут якось воно накладка така і завершення, і тут же початок. Тут буде йти допомога. Ну, скрута буде по здоров'ю. Тобто щось там таке от загиблих там немає, але постраждалі якось так суперечлива йде інформація, вроді є, вроді нема, ну, коротше, таке щось воно буде, непонятно що. Але по-любому люди будуть живі. Так. Ну і давайте подивимося розвиток подій правого берега на десяте травня. Ну, що ми будемо захищатися? Будемо захищатися. Ми маємо свої П П О, працюють вони у нас гарно. А захищатися ми будемо по-любому. Я маю на увазі, гарно працюють, бо вони мають велике бажання і велику дисципліну. І е, хочуть зробити все можливе і неможливе, бо тут дев'ятка, дев'ятка, от вони з почуттям то роблять, саме, знаєте, ну, все віддають. Ситуація буде помірна, збалансована, захищатися ми будемо по дев'ятки, це дуже високий уровень захисту і, ну, мабуть, на то є причини, бо буде, ну, справляться, хлопці справляться, бо тут от вони закінчать цю історію. Закінчать історію, скоріш всього, що вони знищать дрон, скоріш всього, що знищать дрон, бо тут воно колесниця йде.
Да, вони знищать, все буде нормально по правому берегу. От єдине, що по людям, по багатоповерхівкам, там суперечлива така подвійна інформація йде. А, як ну от, е, чи постраждалі є, чи постраждалих немає, чи може незначно, ну таке от якось не зразу то буде видно. І там йде завершення, а потім іде обну, як обнуляється і початок іде, розумієте, зразу після двійки. Значить, може скажуть, що хтось там якось щось трапилося, а потім наоборот то все зміниться і буде протилежна ситуація, тобто отак от. Але воно повинно бути все нормально. Так, правий берег я показала. Сподіваюся. О, я для вас витягла карту. А, маг. Так що гарна карта, і вона дає надію, що наші хлопці справляться з усіма проблемами. Так їм тяжко, але вони справляться. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте свої коментарі, ой, лаєчки, бо це важливо, продвигається відео. І я там виставила в описі під відео, там гривнева картка приватбанківська, а я ще виставила євро. Тобто, якщо хтось з дівчат чи хлопців, які за кордоном, захотять кинуть там єврик чи два, бо ми знаємо, який там курс, ну, не там, а взагалі курс, да, <laughs> євро, то, як кажуть, на каву вони там то витрачають, то буду дуже вдячна. Бажаю всім здоров'я. Почуємось, па-па.